Всім привіт! Мене звати Nadia Hope і я рада бачити вас на своєму каналі. Я повернулась. Одразу хочу вибачитися за свою відсутність на Ютубі. Я була в Білорусі 2 тижні, а тоді, коли ми повернулись, то у нас тут був трішки ремонт. Ви можете побачити, що в мене новий фон, у мене нова стіна. Тому ми з синочком гостювали у батьків чоловіка, поки тут все творилось. А потім, коли ми вже сюди приїхали, то ми одразу захворіли і вернулись назад. Ще тиждень побули в Кам'янці-Бузькій. І ще хочу сказати, що я обіцяла вам відео-влог з Білорусі, про Білорусь, про мій відпочинок, але вчора сіла монтувати і зрозуміла, що нічого не вийде, тому що ми знімали на братовий телефон, і в нього якась... Я не знаю, я не дуже розбираюсь. Факт того, що відео при монтажі, вони чомусь чорніють, і я не знаю, в чому причина, я не можу в цьому розібратися. І тому, на жаль, відео влогу з Білорусі не буде. В своїй спільноті ВКонтакті я створила опитування, де запитала, яке відео ви хочете побачити наступним. Ну і перемогло це відео, назву якого ви бачите знизу. І так, що хочу почати? Почну з моїх трьох покупок на секонд-хенді з одежі. Перше, це ось така безрукавка. Я не знаю, чи вам добре видно.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Це типу косуха, така безрукавка. Дуже класна, тепла, звичайно, не на літо, але шикарна, і я її купила в останній день теж за копійки, ви знаєте, які купляю речі. Друге, що хочу вам показати, це теж безрукавка, але ось така. Теж зараз дуже модна, дуже популярна безрукавка. Тільки я ще не зовсім розумію, чим це носити. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чим би ви вдягали ось цю безрукавку. Ну і третє, що я хочу вам показати, це такі штани, які ви вже могли бачити в мене в instagram. До речі, підписуйтесь на мій instagram. Я дуже люблю фотографуватися, і якщо вам цікаво, то в мене завжди там повно фото.
If you wanna lose your
Дуже класні, на літо взагалі шикарні, світлі, не паряться. Взагалі супер, я теж купила на секонді, бачите, знизу тут замочки. Вони абсолютно нові, я їх знайшла випадково, вони лежали в дитячому відділі, я Левчику щось шукала і знайшла ці штани. Купила я їх десь не більше 50 гривень. Тепер я вам покажу свою любов. Це ось такі шльопки, але взагалі-то, я думаю, багато хто з вас знає, як вони називаються, як називається це взуття. Я, якщо чесно, забула, назва досить складна, і, будь ласка, хто пам'ятає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як називаються ці шльопанці. Це взагалі білоруські шльопки від Марко. Вони дуже зручні, дуже класні, корисні тим, що тут є спеціальні виїмки, вм'ятинки, які якось повторюють правильну форму ноги, ступні, і це дуже корисно для вашої ніжки. Я їх купила за 220 тисяч, або зараз це 22 рубля. Так, тепер я вам покажу ось такі трішки косметики. Всю вам не буду показувати, так як у мене її дуже багато, і це... Я не знаю, чи це цікаво комусь дивитись, чи ні. Ну, в принципі, мені цікаво дивитися, що хто там купив, але якщо задуматись, яка різниця? Ну, ось такий я купила собі спрей білоруський. Спрей для тіла, фруктовий салат називається. Він дуже-дуже класний, шкода, що камера не передає запаху. Він просто супер. Також я купила деякі штучки для волосся. Ось такі три штучки. Це є сироватки проти ламкого волосся і так далі, на кінчики. Я це пробувала, але мені воно не дуже підійшло, так як після нанесення, чи я забагато брала, чи що, але волосся якесь було жирне. А сьогодні я попробувала ось цей, і мені досить сподобався. Він такий схожий на крем, схожий на бальзам. І волоссям зараз я задоволена. Воно не жирне і таке не сухе, кінчики не пересушені. Я дуже задоволена. А також хочу вам показати свою улюблену туш. Я не знаю, мабуть, вже 10-ту таку купляю туш, бо вона дуже класна, вона мені дуже подобається, і особливо кісточка. Вона її надовго, в принципі, вистачає, і я би вам радила, якщо мене дивиться хтось з Білорусі, то я би радила вам ось таку туш від Беліта. Цю всю косметику я купляла в магазині Беліта. І завершити хочу я вкусняшками. Там є чіпси без хімії. Вони нереально смачні і дуже круті. Ось такі я їх спеціально ще не їла, берегла, щоб вам показати. Ось такі чіпсики.
Ну, дуже смачні і абсолютно не мають ніякої хімії. Ну і ще такі чіпси. Це, звичайно, вже з хімією, але просто я у нас таких чіпсів чомусь не зустрічала. Чому у нас не роблять такі, як це вони називаються? Ну, вони воздушні. І останнє, що я вам покажу, це такі батончики. Батончики мюслі. Білорусь. Дуже смачні, корисні і прості, легкі батончики мюслі з різними смаками. Злаки з клюквою, вишнею і персиком. Дуже класні, дуже смачні. Це все, що я вам хотіла показати сьогодні. Я повернулася і відео буду викладати тепер часто. Єдине, що, можливо, зараз знову трішки затримаюся, бо у нас дуже великий зараз розгардієш в кімнаті. Я зараз сижу, ви бачите, тут нічого, пусто, а переді мною просто купи одягу, ціла купа одягу. Я маю з цим всім розібратися і просто... О Боже. Коротше, я зараз записую вам це відео і буду прибирати. Так. Дякую усім за перегляд, дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви підписуєтесь, підходите до мене, фоткаєтесь, мені дуже приємно, це дуже-дуже-дуже круто. І усіх люблю, усім па-па, усім добра бобра!